Яко не милосердие верит на милосердие Богородице. Надеющийся на Тя да не погибнет, но избавься от ответа и спасения рода христианского.
шістнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року, у неділю шістнадцяту після П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Його блаженству співслужили намісник Києво-Печерської обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, гості та братія обителі у священному сані.
И приступший иже два таланта прием и речем: Господи, два таланта ми еси предал се другие два таланта приобретох им. Рече же ему Господь его: добрый рабе, благий и верный, о малеми был еси верен, над многими тя поставлю. Вниди в радость Господа твоего. Приступлише и прием един.
Після читання Святого Євангелія предстоятель звернувся до пастви зі словом проповіді.
Что бывает человеку, который не употребляет таланты, которые ему Бог дал, не развивает их, пьет и искусство.
Блаженніший владика пояснив вірним зміст притчі про таланти, яка сьогодні звучала в євангельському читанні.
Так что таланты даются нам для того, чтобы мы их не закапывали в землю, а для того, чтобы мы их употребляли, для того, чтобы через них возвращать себе христианские добродетели.
И блажен, блажен тот человек, который этим занимается, который на, на свои таланты, с помощью талантов старается не награбить как можно больше земных сокровищ там, или славу достичь земную, или честь, а для того, чтобы с помощью этих талантов воспитать себе и возрастить христианский добродетель.
За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир в Україні та про єдність православної церкви.
Еще молимся, о еже благосердием и милостью презрети на святую Церковь православную и сохранить ее от разделений и расколов, от вражды и нестроений, да не умалится и не поколеблется единство ее, но да славится в ней тресвятое имя Твое, рцем си, Господи, услыши и милостивно помилуй.
Предстоятель звершив дві хіротонії над студентами другого курсу Київської духовної академії, ієрейську над дияконом Андрієм Антоненком та дияконську над Василієм Шафаром. Наприкінці богослужіння архіпастир привітав вірян з недільним днем, побажав усього необхідного для земного життя і життя вічного та благословив усіх.